Це шостий випуск програми, заради якої німці вчать українську «Посол посла». На шостий випуск ми з вами достатньо знайомі, щоб попросити вас підписатися на канал. Зі свого боку, я можу підписатися на ваші канали або на ваш Instagram. Пишіть в коментарях свої інстаграми, і я подивлюсь, як ви виглядаєте. Чим популярніше стає проект «Посол посла», тим частіше мені пишуть незнайомі номери. Іноді це побутові прохання, бувають докучливі пропозиції. Я і сам доволі часто пишу на незнайомі номери, просто для того, щоб знайти нових друзів. Саме так я познайомився з людиною, яка мене заблокувала, і людиною, яка попросила мене їй не писати. А ось наступне повідомлення збило мене з пантелику. Це повідомлення могла надіслати тільки людина з високим почуттям прекрасного, і я впевнений, що я знаю відправника. Тому я постарався якомога швидше з'явитися на зустріч. Оксана? Я попросив незнайомих людей заплющувати мені очі і робити вигляд, що я вгадав, хто вони. Памела? Памела! А ось цю людину я точно впізнаю з заплющеними очима.
Mal,
Марку,
Ніколь? О!
вітаю.
Hello.
За вами ніхто не стежив.
hat sie jemand verfolgt?
Тільки оператори, але вони свої люди.
Значить, їм можна довіряти.
Kann man ihnen vertrauen?
А вони тільки знімуть і змонтують, і все. Ніколь, не рухайтесь, зараз буде ваш профайл.
Добре.
Знайомтесь, це Хелена Райх, відома німецька письменниця, яку ви можете знати як Ніколь Єґер- Койдль, але вже як дружину посла. Ще більше про Хелену ви можете дізнатися, прочитавши її книги. Посилання на них буде під відео. Ніколь, до чого така секретність?
У мене є конкретна причина, чому я обрала саме це прекрасне місце.
Ich habe diesen wunderschönen Ort äh, aus einem bestimmten Grund gewählt. Deine heutige Aufgabe hat mit Kultur zu tun.
Твоє сьогоднішнє завдання буде пов'язане з культурою. Ти постійно питав у мене, як розіграти Мартіна.
Du hast mich immer wieder gefragt, <clears throat> wie du Martin einen Streich spielen Und ich habe eine Idee, wie du ihm einen Streich spielen kannst und gleichzeitig dein Deutsch verbessern.
І у мене є ідея, як ти можеш розіграти його та одночасно покращити свою німецьку.
Хм, несподівано. Розповідайте.
Das Theater in Tscherkassy führt ein Stück in deutscher Sprache auf.
Черкаський театр ставить виставу німецькою мовою. Мартін буде глядачем.
Martin wird Zuschauer sein. Sie könnten eine Rolle in dem Theaterstück übernehmen.
Ви могли б зіграти роль в цій виставі.
Und wir werden sehen, ob Martin dich erkennt.
І ми подивимося, чи впізнає вас Мартін.
Як кажемо ми німці, gut.
Und nach Tscherkassy empfehle ich Ihnen, Ihre Tour durch die deutsche Hilfe für den ukrainischen Kultursektor nach Dnipro fortzusetzen.
А після Черкас раджу вам продовжити ваш тур по німецькій допомозі українському культурному сектору в Дніпрі. Там ви відкриєте себе з абсолютно іншого боку.
Sie werden eine ganz neue Seite von sich kennenlernen.
Добре, Ніколь, а у вас є швидкий спосіб переміститися в Черкаси?
Стань сюди.
Це Черкаси, старовинне місто в самому центрі України. Якщо дотримуватися логіки кавуна, то Черкаси – це найсмачніше місто нашої країни. Перша письмова згадка Черкас датована тисяча триста дев'яносто другим роком, а перші голосові повідомлення про Черкаси з'явилися у Вайбері ще в триста п'ятдесят четвертому році до нашої ери. Жителі Черкас – це культурні та прагматичні люди, які вміють цінувати свій час і час своїх співрозмовників. Ви не підскажете, де?
Там.
Це Черкаський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка. Щоб не гаяти час, я вирішив знайти людину, котра мені все розповість. Я впевнений, ви та сама людина, котра краще за всіх розповість про театр.
Я вам розповім трішечки про театр. Театр – це храм мистецтва. Ми вже працюємо дев'яносто три роки. Ходімо, нам сюди.
О, я не зрозумів. Тут же був.
Так, я завжди тут був. Взагалі ми знаходимось у підземеллі. Це головна сцена Черкаської області. Ходімо, я тобі все покажу. Ходімо. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році була побудована ця будівля і відкрита, але театр почав свою роботу у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Тоді учасники об'єднання мистецького Лесь Курбаса Березіль почало вже свою роботу. До речі, що треба відмітити, ми зараз знаходимось на одній з найрухоміших сцен України. Тому пішли. Хоча, нащо нам іти? Ми їдемо. <laughs>
О, ти хто?
Дороті.
Привіт.
Привіт.
Може, ти ще знаєш про виставу?
Звичайно, мюзикл «Чарівник країни Оз» – це історія про пригоди дівчинки-сироти Дороті. Німецький драматург Магнус Райтшустер переосмислив добре відомий сюжет Френка Баума, а вже режисер, композитор, сценограф Андрій Маслаков, художниця по костюмах Анастасія Маслакова, а також хореограф-постановник Віталій Загоруйко зробили справжню політичну казку «Трилер».
Ого.
Ого, ходімо.
Якщо ви бачите, що я натискаю на різні кнопки і кидаю дверима в жінку в кокошнику і ламаю театр, то знайте, що все так і було.
Сплячий красунчик. Зараз я тебе поцьомаю. Нічого не відбувається. Привіт тобі, красунчик, в країні Оз. О, прокинувся. Сьогодні я ваш гід по цій казці. Ось тут абсолютно все і відбувається. Скажене торнадо приносить Дороті в нашу чарівну країну Оз, де відбуваються дуже дивні речі. Найдобріший шукає серце, найрозумніший розум, а найхоробріший сміливість. Злий чаклун мріє знищити нашу чарівну квітучу країну Оз, а Дороті повернутися додому. А я, я просто всіх люблю. Дай но я тебе поцілую.
Що сталося?
Ніякого чаклунства тут немає. У нас все як у звичайних людей.
А, ви та, хто...
Так, хто розкаже про німецьку допомогу. Отже, слухай. Вперше втілити ідею Магнуса Райтшустера та Андрія Маслакова і створити мюзикл «Чарівник країни Оз» саме на сцені Черкаського театру і в Ukraine захопила німецького мецената, тому що він повірив у важливість цієї справи. А тому виділив чотириста двадцять тисяч гривень на постановку цього проекту. А знаєш, скільки виділили ми?
Скільки?
триста тисяч гривень. А ще ми дуже вдячні Магнусу Райтшустеру за те, що він безкоштовно дав своє лібретто до мюзиклу, і ми ніяких авторських прав йому не платимо.
В мене є невеличке прохання. Сьогодні на виставі буде Мартін, і я хотів би...
Ходімо.
Мені дали найважливішу роль у виставі, і я перевтілився так, що Мартін, звісно ж, мене не впізнав. Це роль освітлювача, тому що директор порадився з колективом і не вважає, що мені можна довіряти, тому що на репетиції я зламав театр. Розкажіть детальніше про мюзикл, взагалі, яка його мета?
Мюзикл – це взагалі величезна робота усіх цехів театру – адміністрації, артистів, режисера, артистів оркестру, диригента, артистів балету, хореографа-постановника, балетмейстера, художника з костюмів, а також лібретиста, перекладачів та композитора. Варто зазначити, що для виконання цього мюзиклу в нашому театрі музична партитура була трохи адаптована нашою диригенткою Оленою Бєлкіною. А також е, хочеться зазначити, що ми намагалися перекласти лібрето якомога точніше та зробити його дуже цікавим для саме українського глядача. А ще ми зробили дуже довгу дорогу і здолали багато перешкод в процесі вивчення цього тексту мовою оригіналу, оскільки Черкаський театр міг би стати першим театром, який виконав би мюзикл німецькою мовою в Німеччині про Україну і тим самим створивши прецедент. Оскільки мистецтво – це дуже важлива зброя, яка може зробити неочікувано багато. І ми віримо, що якщо Черкаський театр поїде в Німеччину, то ми зможемо змінити ставлення європейців до поточної ситуації в Україні, тому що мистецтво допомагає втілювати мрії. Мрії про нашу перемогу та мир. А про що мрієш ти?
Я мрію зараз опинитися в Дніпрі. Відійдіть, будь ласка. Ну ось я і в Дніпрі, мужньому, сильному місті форпості. Я часто плутаю Дніпро з Дніпром і, читаючи новини, не розумію, як можна пити з міста або починати опалювальний сезон у річці. Життя в прифронтовому Дніпрі суворе, і це відчувається на людях. Мужні дніпряни називають кінець світу звичайним вівторком, бо їх уже ніщо не здивує. А крім мужніх людей, тут живуть ще і творчі, не просто живуть, їх тут ще й вчать. І саме з ними я хотів би поспілкуватися стосовно німецької допомоги. Існує легенда, що усі двері міста Дніпра ведуть у Дніпропетровський фаховий мистецько-художній коледж культури. Ну що ж, давайте перевіримо.
Так, так і є. Усі двері ведуть у коледж. Ось він, Дніпропетровський фаховий мистецько-художній коледж культури. А проект, якому допомагає тут Німеччина, це «Контента» – аудіовізуальна студія для індивідуальної студійної роботи та проведення групових занять і відкритих подій. Про це детальніше розповість студентка цього коледжу Лаура. Знайомтеся, це Лаура, талановита кінорежисерка. А, привіт.
Добрий день.
А, розкажи, будь ласка, про «Контенту».
У нас контента стоїть нещодавно, нам її привезли. Я спочатку подумала, ну коробка якась, ну прикольна, ну блакитна, ну там техніка є. Ну в мене вдома така сама техніка, бо я граю на електроінструментах. Але от нещодавно я була на інтенсиві, де я стільки дізналась про контенту, стільки ідей класних. Ну, те, що контента хоче зробити молодіжне радіо, те, що контента так розвиває культуру України, і те, що завдяки контенті я познайомилася зі стількома людьми, я так створила свою команду власну знімальну.
Тобто, дивись, я живу в Дніпрі, я хочу займатися творчістю, але в мене, ну, так склалися обставини, що там десь чого там не вистачає чи немає.
Угу.
І я приходжу в «Контенту», де я можу записати або пісню, або якийсь подкаст, або щось навчитися монтувати, або знімати. І це все я можу там робити, вірно?
Так. Тут місце, де люди можуть висловитись і спробувати щось своє. Ти приходиш, знімаєш щось, і тебе похвалять, навіть якщо це не професійно, бо це просто твоя думка, твоя ідея.
До речі, про похвалу. Я знаю, що тебе вже похвалили десь далеко-далеко в Британії.
Так.
Розкажи про це.
Він називався «Вавилон тринадцять». Це був конкурс короткого метру, де треба було розповісти історію людини, яка жила в бойових умовах, а я сама з Нікополю. І я зняла свою історію, саме чому я захотіла поступити в коледж. А це дуже велика історія завдяки моїм батькам, які в цирку працюють. Там я розповіла про свою подругу, яка приїхала з Донецьку. І от ми якраз таки вдвох і зняли цей проєкт, тому що для нас це дуже близько. Ми не виграли грант, але от нам нещодавно прийшли сертифікати. І також повідомлення, ваше відео наразі монтують і буде виставлене на офіційній сторінці десь в Лондоні.
Вау! Надіюсь, в майбутньому ми побачимо відому режисерку Лауру. Я бажаю тобі успіху, ти дуже талановита і дякую за те, що погодилась дати інтерв'ю.
Дякую.
Такі студії працюють у двадцяти містах України, де молодь може записувати музику та подкасти, вести стріми, робити озвучку анімаційних фільмів і ще дуже багато чого. Студія була створена та розвивається завдяки підтримці Німеччини, UNICEF і культурної платформи. І в мене є можливість подивитися, як це відбувається.
Це саме талановите прицмокування, яке я чув, і воно моє. А працюю зі студією Микита Лиськов. Скоріш за все, ви і так підписані на нього в Instagram. А якщо ні, я вам зараз розкажу, хто це. Саме ця людина може сказати мальованим персонажам «вірю» або «не вірю». Режисер анімаційних фільмів Микита Лиськов. Микита, дякую за запрошення. Я отримав величезне задоволення на цьому майстер-класі. Розкажіть, будь ласка, як ви вирішили стати викладачем?
Це класно навчати дітей, ну, поширювати цю спільноту анімаційну, кіношну. Тому що, ну, чим більше буде на людей, які будуть цим займатися, тим більше буде і грошей в цій системі. Якщо нас буде багато, то і ця анімація буде існувати в країні, тому що зараз це тримається лише там, ну, я не знаю, на п'яти, може, професіоналів в Україні. Тобто це дуже-дуже мало людей, які вміють робити цікаву анімацію.
Розкажіть, будь ласка, коротко про цей коледж.
Ну, я в цьому коледжі навчався як художник, да, на художника навчався. Потім в цьому, до мене ще тут навчався такий дуже відомий український художник Олег Голосій, якщо ви знаєте. А зараз от відкрили тут аудіовізуальну майстерність. То це вже робота з відео, з анімацією, з кіно. Наше завдання – навчити дітей пізнати себе, тобто, щоб вони знали, ким вони хочуть стати у житті. І потім вони можуть піти вже в університет, там, поїхати кудись, навчатися і конкретно знати, що вони хочуть. Я викладаю лише аудіовізуальне мистецтво. А є живопис, є дизайн, є декоративно-прикладне мистецтво, є театральне. Ну, тут багато всього зібрано в цьому коледжі.
Як зрозуміти, що перед тобою дійсно діамант, і не варто викидати її картини у смітник, тому що вони через пару років можуть коштувати мільйони?
<laughs> Ну, це одразу відчувається з перших, з перших робіт дітей, що от вони е, насолоджуються, ну, щось цікаве роблять, приносять, показують постійно.
Щось є.
От, якщо вони задовбують мене по вихідним, значить талановиті.
Угу. А є, може, тихі генії?
Тихі генії теж є, до них треба достукатися теж.
Угу. Що ви їх задовбуєте?
Це я їх буду задовбувати, да, або батьків.
Угу.
Так.
Дуже дякую вам, мені було приємно поспілкуватись.
Ось таким вийшов шостий випуск «Посол посла». Любіть українську культуру так, як її любить Мартін, допомагайте нашій культурі, як допомагає їй Німеччина, бо поруч із нами вже ростуть нові Довженко і Стус. І це тільки в Дніпрі. На жаль, у мене немає телепорту, щоб показати вам тисячу проєктів німецької допомоги. Тому запасайтеся терпінням і чекайте на наступні серії, або допоможіть мені винайти телепорт.
А якщо серйозно, про що ти зараз мрієш?
Щоб ви більше не змінювали один одного.
Окей, добре.